Після широкомасштабки, що ти от, можливо, щось переоцінила теж в українській, або щось відкрила, помітила, що, може, багато там українських гуртів з'явилось, або якихось проєктів україномовних, можливо, щось навіть порадиш.
Ну, так, можливо, я розумію, що ти доєдналась до активної молоді раніше, але ось.
Ой, з музики це, звичайно, трошки складно. Я наскільки великий сильний меломан, що в мене там багатько всього, але мені дуже, мені дуже подобаються українські...
Можеш назвати, які от прям, знаєш, двадцять другого року ти така, о.
Мгм.
Ну, я відкрила для себе Юлю Юріну, і вона мені дуже подобається.
Мгм, мгм.
Гердан мені дуже подобається, український етногурт. Я прям така, ну, звучить же!
Мгм.
Ой, як просто беруть там якісь українські пісні і переспівують. Мені дуже подобається «Рогата жаба».
Ну.
М.
Я її прямо обожнюю. Мені дуже подобається... Ох ти що, боже, в них така пісня про мавку є, Aesthetics чи щось таке вони називаються. В них теж багато таких фолк-пісень, і мені теж це зайшло.
Мгм. Лея, може, сподобається.
Лей, Лею слухала весь її альбом.
Мгм.
Е, молоді мені дуже почали... Ну ладно, у них поки що одна пісня така, <laughs> але вони класні.
Але класна пісня.
Але класні пісні. Ну, тобто, попсу нашу люблю. Мені подобається Джері Хейл.
Мгм.
Я оцю її пісню Love Me Hard дуже заслухала. Да, вона англомовна, але вона дуже крута. Це шикарний продукт, як на мене.